Привіт, мудрим і небайдужим. Новина, яка змусила мене зробити цей стрім. Військовим піднімають заробітну плату. Але увага! Яким військовим? Може, тим, хто на нулю, хто щосекунди ризикує своїм життям, хто щосекунди стоїть на крок від смерті? Ні, друзі. Виявляється, піднімати заробітну плату будуть військовим у тилу. Про це заявив депутат від «Слуг». В кінці відео я дам його пряму мову. Хочу просто зазначити, друзі, що хлопці, які на нулю, справді на нулю, справді захищають, про них чомусь ніхто не згадує, з них зробили взагалі рабів, демобілізувати їх не буде Зеленський тільки після перемоги над ворогом, а ворог у нас Путін, і про їхню зарплату всі мовчать. Не лунають аргументи, що зарплату треба підвищувати, навпаки, я бачу чисельні відео, де військові вже сміються, щоб не плакати, і говорять, що ті сто тисяч, які їм обіцяють, неможливо отримати. Тому що треба тоді цілий місяць безвилазно просидіти на нулю. А тут цілий депутат Верховної Ради розказує, що виявляється, ой, які бідні, нещасні військові в тилу, у них всього двадцять тисяч зарплати, їм треба підвищувати до п'ятдесяти, а офіцерському складу більше вісімдесяти тисяч гривень. Я не за те, щоб військові в тилу отримали маленьку зарплату. Я вважаю, що, ну, як мінімум середню заробітну плату по Україні, а це трошки більше двадцяти двох тисяч, справді повинні вони отримувати. А взагалі бажано військовим платити, ну, точно не менше, ніж депутатам Верховної Ради. Зарплата депутатів близько сорока тисяч, плюс різного роду надбавки. А тому, ну, варто починати відлік з цієї цифри. Зарплата депутата. І в депутата Верховної Ради завжди буде вибір піти заробити більше грошенят на нулю. Щодо фаховості, обізнаності, ну, це ж просто анекдот. Серед слуг більша половина – це фотографи, просто свої люди, які ніякого фаху, досвіду, та, та ба навіть і освіти не мають. Тому говорити про це, ну, точно не варто. Але мова про справедливість. Якщо це зарплату підвищують тицикунам, які пакують як худобу кожного чоловіка, пакують уже на очах у дітей. Я не розміщую це відео, думаю, всі його бачили, що відбувається в українських містах, що нещодавно відбувалося в Чернівцях. При дітях, малолітніх дітях, вгодовані бики заламують, б'ють і затягують в авто. В авто, як злочинців. Добре, що ще не автозаками їздять, але фактично оці всі бусики, які призначалися для евакуації поранених, зараз займаються оцим людоловством. Не можу розміщувати відео, які їх розміщую, зразу і YouTube, і TikTok їх банить, і мало не весь мій канал забанюється. Тому, друзі, гугліть, але це страшні факти. І от виявляється, що зарплату будуть підвищувати таки тим тицикунам. Не хлопцям на нулю, а тицикунам. Оцей депутат від «Слуг» видає весь той безпреділ, який є в Збройних силах України, про який не можуть казати хлопці, ну тільки пошепки, коли я з ними спілкуюся, Тому що вони під присягою. І якщо, не дай Бог, командир знає про те, що вони говорять, то їх просто пустять у розхід. Їх просто пустять у розхід, як м'ясо гарматне, у м'ясні штурми, тому вони мовчать. Але ви послухайте, що от лепече цей депутат, виявляється, оці дронокомандувачі, та, чи дроники, та, що дронами командують, вони, виявляється, отримують більшу зарплату, ніж хлопець, який на нулю в окопі. Ви уявляєте, от, от у нас, бачите, появилась така собі еліта. Тому оці всі командири бородаті, керівники оцих дронових підрозділів, улюбленці Зеленського, вони повибивали, видно, зарплату дроникам, дрониками керувати. Не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що ймовірність загинути, отримати поранення на нулю в окопі в рази, в десятки разів більше, ніж у того, хто керує дроном. І хто здебільшого знаходиться далеко від лінії зіткнення. Але ні, у них, бачите, зарплата в сто п'ятдесят і вище тисяч гривень на місяць. І їм не треба постійно сидіти в окопі на нулі місяць, як хлопцям, які там є. Я вважаю, що сама більша зарплата повинна бути саме тим хлопцям, хто на нулю. У них найбільший ризик втратити життя. А скільки коштує життя, дайте собі відповідь. Чи коштує воно сто тисяч гривень на місяць? Я думаю, що ні. І треба починати звідти відлік, по, по тому, наскільки ризикує людина. Тому що той, що керує дрониками, ну так, це відповідально, але туди хочуть попасти всі. А на нуль, під гармати, під кулі, під ті самі дрони, ракети ніхто не біжить. Тому підняття зарплати тим, хто в тилу, дуже спірне запитання, як на мене. Дуже спірне і дискусійне. І зрозуміло, що дискусії в армії про це не буде, бо там дуже жорстко керують радянські фактично генерали, які просто людей не вважають за людей, а вважають за рабів, розхідний матеріал. Дискусії там нема, а тому варто, щоб суспільство це, цю тему піднімало і вказувало. Хоча що можна вказувати, коли Зеленський сказав, що ті, хто пішов туди добровольцем, тих, кого бусифікували, зможе демобілізуватися тільки після перемоги. І це фактично вирок, смертельний вирок всім тим, хто знаходиться на нулі. Ну а ТЦКнам підвищать зарплату. Аплодуємо, друзі, і слухаємо, як видає базу оцей депутат Верховної Ради, який, ну, бачу, що навіть вимовити стидається, але вимушено виправдовує безчинство Зеленського. Підкреслюю, більшість депутатів ні на що не впливають. Просто говорящі голови і кнопкодави. Всім керує Володимир Зеленський і за все несе він відповідальність. Так само і буде нести відповідальність за оце підняття, чомусь тільки підняття військовим у тилу, не згадуючи про військовим, які безпосередньо на нулю.
На сьогоднішній момент реальна заробітна плата у тилу військового є від двадцяти тисяч гривень. Якщо взяти на передовій, то хлопці отримують від ста до двохсот тисяч гривень на місяць, які виконують бойові дії прямо на нулі. І зараз відверто скажу, що вже дронарі почали отримувати це ж додаткові сто тисяч гривень за перебування тридцять днів на нулі. І зараз в тактиці наших, нашої оборони є такі випадки, коли піхота перебуває разом з дронарями. І це, в принципі, така тактика допомагає і піхоті, і дронарям. Вот. Що стосується справедливості, то дійсно від військових є велике зауваження, коли йде ротація або йде перебування на злагодженні військової частини, то у тилу, то якраз ці військові отримують тільки двадцять тисяч гривень, і це не є справедливо. І я думаю, що це питання підняв президент, тому що запит у військових як мінімум підняти цю мінімалку до п'ятдесяти тисяч гривень. Це рядовий, а далі від офіцерського чину якраз додатково будуть та вислуги, та вислуги, якраз будуть крити-, от такі критерії по заробітній платні. Тому
Це приблизно тисяча євро. Пан Руслан, на п'ятдесят тисяч гривень на сьогоднішній день по курсу, да, це тисяча євро.
ми, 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 дивіться, ми кажемо про рядового солдата, який перебуває у тилу на навчанні, на відновленні або на ротації, тобто це мінімалка. Якщо взяти е, там сержантський состав, то, то ну, точно повинно бути як мінімум там сімдесят тисяч, якщо взяти там молодших офіцерів, там сімдесят п'ять-вісімдесят тисяч гривень.
Пан Руслан, а от коли президент говорить про необхідність підвищення і звертається із цим запитом і закликом до європейських партнерів, розуміємо, для них теж це питання виплати зарплат саме українським військовим, воно є десь там е, дискусійним через там етичні міркування, ще якісь міркування, так, е, принципові для них, що вони якби не хочуть напряму фінансувати все це. Але все ж таки, коли президент про це говорить, який рівень зарплати він має на увазі? І чи є от на рівні Верховної Ради розуміння того, е, який рівень зарплати у війську може вирішити в тому числі мобілізаційні проблеми і, ну, створить, можливо, черги до Т Ц К?
Ну, черги дуже тяжко створити, і, і ми пропонуємо молоді вісімнадцять двадцять чотири контракт на мільйон гривень і плюс, в принципі, такі професії, як дронарі. А дронарі, я підкреслив, вже отримують заробітну платню там сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч гривень на місяць. Тобто за рік можна заробити, ну, мінімум там три мільйони гривень, отримати якраз, ну, додатково з контрактом. Да.